Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач німецької мови. Зазвичай, можна вже сказати, ми розмовляли на цьому каналі про Німеччину, соціальні аспекти, культуру, життя в Німеччині і так далі. Але все більше і більше з'являється тут жіночих тем. Я бачу, що вам це цікаво, і поки що я рухаюся в цьому напрямку, тому що розмовляю з вами і доношу до вас ту інформацію, яка цікава для мене на даний момент. І те, що цікаво вам. Тобто сьогодні мені цікаво поговорити про цю тему, вона для мене важлива. Ви бачите вже заголовку «Заміж чи освіта». Тут не буде йтися про вибір між цими двома поняттями – заміж чи освіта. Тут буде йтися про дещо інше, більш глобальніше, звичайно. Як я прийшла на цю тему? Абсолютно спонтанно. Декілька тижнів тому в мене в Інстаграм, а між іншим там я дуже багато розмовляю про німецьку мову, там ви зі мною можете вчити на регулярній основі цікаві вирази, слова, дивіться мої сторіс і так далі. Там я завжди присутня, там суто німецька мова. Тут, бачите, вже більш така жіноча тематика пішла, але це мене дійсно тішить. Так ось, на Інстаграмі була серія сторіс про те, наскільки важлива освіта, наскільки важлива, наприклад, зараз для тих жінок, які приїхали в Німеччину, мова, знання мови, так? З цими знаннями ви можете вже зараз будувати вашу реальність. Ці знання можуть вплинути на ваше майбутнє, тобто наскільки це важливо. І що мені пише одна моя підписниця на ці сторіс? <laughs> Мене це дуже здивувало і насмішило. Я їй подякувала за те, що в мене виникла посмішка на обличчі. Вона пише: Оля, я думаю, що для вас важлива була не мова. Для вас важливо було вийти заміж. Послухайте, вдумайтесь. Я, коли хотіла, намагалася вдуматися, я не могла зрозуміти, з якого аспекту мені підійти, щоб якось, як це, nachvollziehen, щоб зрозуміти хід думок цієї жінки. Тому що я це взагалі-то не транслюю, що заміж для мене так важливо. Насправді я транслюю те, що для мене важливо, а для мене супер важливо освіта і саморозвиток. Чому вона так прийшла до цього висновку? Тому що це всередині неї. Тому що так, на жаль, ще думають дуже багато жінок, що заміж, вийти заміж – це ціль, Це важливо, і дехто навіть робить з цього ось такий культ, культ заміжжя. Не всі, я знаю, що українки тепер, особливо в цей час, самостійні, самодостатні жінки, так? Але ще ось це от виховання, вплив того, на чому ми виховувалися, що ми чули навколо себе, які фільми дивилися наших ось тих ще колишніх часів, так, там був розвинутий ось цей культ заміжжя. Що я хочу сказати стосовно свого заміжжя, я не оправдовуюся, звичайно, але от мені цікаво просто вам пояснити мій підхід. Коли ми одружувалися, це був 2004 рік, я навчалася в університеті, і, звичайно, що мені було комфортно мати ось таку базу, з якою я розумію, що я лишаюся в Німеччині, що після того, як я закінчу навчання, мене тут ніхто не випре з Німеччини, грубо кажучи, так? Хоча, звичайно, в мене були можливості після закінчення навчання отримати роботу, на основі цього отримати іншу візу і так далі, вже не студентську. Ну, добре. Плюс, коли ми одружувалися з моїм чоловіком, у нас не було ніякого весілля. Я прийшла розписуватися, ми тільки розписалися в брюках, в кофтинці. Тобто для мене це був абсолютно, ну не то, що звичайний день. Я з цього не робила культ, весілля, розпис, тра-ля-ля і так далі. Ні. Через 2 місяці після того, як ми одружилися, я дізналася, що я вагітна. При цьому я була на останньому семестрі навчання. Думки, що я не закінчую навчання, тому що я вже і так вийшла заміж, тому що в мене і так вже все влаштовано. В мене не було ні на секунду нічого не влаштовано. Влаштовано тоді, коли я отримаю свій диплом. Це моє. Це моє на все життя, назавжди. Це те, з чим я зможу працювати все життя. Навіть якщо не з цим дипломом, але він буде моїм стартом. Він буде моїм стартом в моє незалежне фінансове життя. Далі я зберегла своє жіноче, вірніше, дівоче прізвище. Я не взяла прізвище свого чоловіка. Крім того, ну тут були інші трошечки причини, мої діти, наші діти з моїм чоловіком, вони також мають моє прізвище. І ось тут вам ось цей заміжжя, заміжжя, нічого подібного. Я заміжжя бачу для себе лише як супер ефективне, продуктивне, позитивне партнерство. Тобто це та ситуація, в якій люди між собою, не між собою, а разом живуть, разом будують свою реальність, будують своє майбутнє, мають свої власні спільні також інтереси, власні і спільні, тобто їхній шлях іде в одному напрямку, і їм обом краще, ніж коли б вони були окремо. Ось так. Звичайно, це звучить досить прагматично. Ну, що зробиш? Прагматично. Але супер бонус, коли ця людина не лише от в такій прагматиці з тобою підходить, коли у вас романтичні стосунки, у вас дружні стосунки, у вас і кохання, і любов, у вас взаємоповага, у вас багато чого взаємного. Ви просто стаєте навіть з часом, ну, в такому партнерстві один на одного схожі. Мені треба порахувати, скільки ми з Паулем вже разом. Тобто одружені ми з 2004 року, а разом ми з 2001 року живемо, не просто зустрічаємося, ми жили разом з 2001 року. Тобто на сьогоднішній день 23 роки. Так, ми разом. Ось так. Це, якщо коротко, моє відношення до заміжжя. І якщо коротко моє відношення до освіти, це, ну, ось таке буде. Це база, рамка, це основа, з якої складається наша особистість. Тобто це значна частина нашої особистості. Це те, що нам дарує, дає незалежність від інших людей. Це те, на що ви можете завжди покластися в будь-якій ситуації. Не важливо, чи ви заміжня, чи ви в декреті і вийдете все ж таки з цього декрету, так як було в мене. Так? Я, наприклад, 8 років була в декреті, я не працювала. Мені було важко в цей момент, тому що я люблю заробляти сама гроші, я люблю сама на себе покладатися, на свої сили, але тут в мене були зв'язані руки. Але я знала, що ці 8 років пройдуть, це тимчасово, в мене є база, освіта, знання, з якими я можу працювати і заробляти гроші, з якими я можу почувати себе незалежною. І так воно і є. Так ось, до чого я? Освіта – це та основа, яка дає вам базу на сьогоднішній день. Неважливо, в якій ви ситуації. Так, ще раз повторюся, чи ви заміжня, чи ви в декреті, чи ви розлучена, яка ви, в якій ви ситуації, не має значення, тому що ваші знання при вас. Ви завжди їх можете розгорнути, ви завжди можете на них збудувати, на цьому фундаменті вашу історію, вашу реальність, ваше майбутнє. Ще раз наголошую. І тут потрібно розуміти, що це той багаж, як моя мама завжди казала, так? Який ти не несеш на спині. Він не важкий, він навпаки дає тобі легкість, він тобі розв'язує руки, він тобі дарує незалежність. Тому що якщо розглядати аспект заміжжя, так, Зрозумійте, що якщо у вас немає освіти, немає знань, у вас немає навіть тяги, от, наприклад, у вас є освіта, так, але немає всієї тяги до саморозвитку, до пізнання, до глибинних питань, тому що ви вважаєте, ага, ви вже закінчили 10, 15, 20 років тому вищу освіту, так, здобули, закінчили університет, досить. Ні, не досить. Знання, здобуття знань – це процес, який триває все життя. Вік живи, вік вчися. І партнер, який шукає або якого приваблює жінка без знань, без освіти, без бази, тут потрібно задуматися, чому вона його приваблює. Тобто тут вже ось такі психологічні, звичайно, моменти. Чоловіки, які хочуть собі таку партнерку, це навіть важко назвати партнеркою таку жінку, тому що нею легко управляти. В неї не збудована психіка, в неї недостатньо ресурсів для того, щоб самореалізуватися, самопізнатися, і з неї легко можна зліпити те, що вигідно іншій людині. Настільки зліпити психіку, так, зламати в якийсь момент, вибудувати для власних інтересів. Ось готуй, ось прибирай, з подружками не зустрічайся, дітей на гуртки вози, роби так, отак. І в якийсь момент ви так робите, ви думаєте, ну не ви, а жінка, яка попадає в такі стосунки, вона думає, що так правильно, що це окей. Якщо цього хоче чоловік, так, якщо він так вважає за потрібне, ну значить так. Не вистачає власних знань, щоб зрозуміти, що так не окей. Так? Можливо, комусь окей. Можливо, так. Але коли ми говоримо про жінку як особистість, не як дружину, так, як маму, а як особистість, яка є володаркою власного життя, яка розпоряджається власним життям. Це трошечки те, про що я говорила з вами в минулому відео. Так, жінка – особистість. Без знань, без цієї бази не обійтися. Тут не то, що не обійтися, це просто фундамент. Також в мене насправді, якщо так подумати, логічно, могли б бути всі причини для того, щоб ну, так от закритися в цьому будиночку, заміжжя, сім'я, все, я влаштована, мене все влаштовує, мій чоловік дуже добре заробляє, в нас четверо дітей, коли це я маю щось робити, працювати і так далі. Ні, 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 я хочу мати власну базу, я хочу самореалізуватися, я хочу бути абсолютно незалежною в будь-якій ситуації. Я не знаю, що буде через 5 років, 10. І тут навіть не ця прагматичність, що буде. Я просто інакше не можу, тому що я людина, яка має і право, і шанс, і можливість все для саморозвитку. Це моя потреба.
Я думаю, що це потреба кожної жінки насправді для саморозвитку, для самореалізації. А для того, щоб це все зробити, потрібна база знань, потрібна освіта, потрібно постійно робити на цьому акцент. І до чого я вас закликаю як підсумок. Тобто заміжжя, освіта – це не речі, які один одного виключають. Абсолютно ні. Тут про інше, про ось цей культ, культ заміжжя. Якщо ви робите культ в своєму житті, зробіть культ освіти, тому що з освітою, знаннями, з базою у вас буде і заміжжя, і робота, і самореалізація, і стосунки з навколишнім середовищем. У вас все буде, тому що у вас буде достатньо бази для того, щоб це все поступово вибудовувати. Так? Якщо заміжжя без освіти, ну, висока гарантія, що це навіть тимчасово або для вас абсолютно невигідно для ваших інтересів. Освіта без заміжжя – це навіть набагато привабливіша ситуація, тому що перед вами відкриті всі шляхи. І ще хочу додати як підсумок: не нехтуйте знаннями, не ховайтеся за віком, на кшталт того, що мені вже 40, 50, 60, або є така крайність, я вже і так все знаю, або є крайність, вже пізно мені щось вчити, так? Не знала і не була розумною, чи не була мудрою і не стану. Або є люди, які думають, що коли в них є вік, їм 40, 50, 60, 70, вони апріорі розумні. Тобто вік робить їх розумними, бо вони прожили вже купу життя, і вони вже за рахунок того розумні і все знають, і дуже мудрі, і їх саме за це потрібно поважати. Це абсолютні міфи, які нічого не мають спільного з реальністю. Як ви вже знаєте, вік живи, вік вчись. Наш мозок насправді сприймає інформацію до самої смерті, він вчиться, він вибудовує нові нейронні зв'язки, він це любить, він любить нове. Іноді, звичайно, він трошечки боїться так ось цієї новизни, тому що це завжди якась зміна, щось інше, щось новеньке, а чи буде добре, а чи не буде небезпечно, але він це також любить. Це азарт, так? Пізнати нове, дізнатися. Неважливо, що це. Це може бути щось по вашій професії, наприклад, перехід на нову сходинку, на якесь підвищення. Це може бути взагалі ваше хобі або ваші інтереси, розвиток ваших інтересів, фінанси, архітектура, історія, наш розвиток людства, так, як ми виникли, як ми розвиваємося, будь-що.
З людиною начитаною, розвинутою завжди є про що поговорити, вам є що розказати. І з вами буде цікаво. Але, як підсумок, от що хочу наголосити. Не орієнтуйтеся на те, щоб з вами було цікаво. Орієнтуйтеся на те, щоб вам самій з собою було цікаво. Тоді вам не потрібно черпати ресурси з інших людей, хотіти вийти заміж, не бути одною, провести цей вечір з кимось, а не самою. Вам самою з собою буде завжди цікаво. А якщо вам буде з собою цікаво, то іншим людям, безумовно, біля вас завжди буде цікаво. Бережіть себе, вчіться, розвивайтеся. Я вам бажаю всього самого найкращого. Ми з вами зустрічаємося на наступному відео. Я все пам'ятаю, про що я вам пообіцяла зняти. От зараз, наприклад, я стою і мені щось дуже гарне пахне. Це мій новий парфум, про який я вам також розкажу, напевно, вже на наступному відео, від якого в мене навіть не болить голова. Вау, і він мені дуже подобається. Всім гарного настрою, до зустрічі, всім па-па-па-па!